Починаю прибирати в сараї. Колись це приміщення має бути майстернею моєю. Я тут буду багато свого часу проводити вільного. Оце, коротше, цей весь мусор треба прибрати. Бетон, відра. Коротше, всяка ерунда. Це основа, тут піч колись має бути кирпічна. Це вже підготовчі такі роботи, з весни вже почну будувати. Оце це приміщення. І потім оце ще тут трошки небагато. А так це все під ноль сьогодні потрібно поприбирати, повичищати. Прибрав нарешті я сьогодні два приміщення. Одне приміщення сарая, тут в майбутньому має бути майстерня, тут має стояти піч цегляна, обігрівати цих два приміщення. І ось ще одне місце, це сарай. От. В подальшому тут колись має бути птиця. Порося точно не буду тримати, а птиця має бути. Розміри цих двох приміщень, що з першого, що другого, в середньому чотири на чотири метри. Тобто по шістнадцять квадратів. Ну так в мене вийшло. Єдине, що думаю, що з цією бочкою робити. Вона наче ціла, але я в нього воду не набирав, не знаю. Може, таке зерно колись зберігати буду. Отакі справи. Ой, втомився сьогодні. Потратив буквально близько семи годин часу. Але результат того стоїв. Зараз покажу, скільки в мене мусора ще вийшло. А це кількість мусора тільки з одного приміщення. Мішків, я не знаю, мішків сорок, <coughs> якщо не більше. Камінь, ось цьому. <coughs> Це все на мусор. Це на днях трактор має приїхати з прицепом, це все забрати. Все, всім дякую за увагу. А це наш друг Лорд. Скучає, да, Лордик? Поламав всі штафети.